Присутні на, на такому святі душі, святі України. Я дуже дякую організаторам, які дійсно під, сколихують, піднімають такі всі самі найпрекрасніші емоції. Давайте звернемо увагу на те, що витворили ці діти своїми маленькими рученятами. І ви знаєте, не кожна дитина навіть в дуже супер таких умовах домашніх може вишивати, може творити. А на цих картинах зображена Україна, зображена жінка, берегиня, зображена птаха, зображена квітка. Це означає, що їхня душа живе, цвіте і нехай вона пахне. Дорогі мої діти, я вам дуже вдячна за те, що ви подарували дійсно таку феєрію в моїй душі емоції всіх присутніх тут. Ви подарували сьогодні мені свято споглядання ваших робіт. І я вам теж подарую малесенький подаруночок, який я зробила спеціально для вас. Я роблю лялечки-мотаночки, то кожній з вас я її дарую. І щоб вони нагадували про сьогоднішнє свято, щоб вони вас надихали на подальшу роботу. Знайте, що ми вас дуже любимо, ми, ми пам'ятаємо, що ви робите, ми дуже тішимося, радіємо. Передавайте ще далі дівчаткам. Усім, усім, там усім вистачить. Ви дуже великі молодці. Ви робите дуже все правильно, ви тонко відчуваєте цей світ. І, і велика подяка доземний уклін вашій наставниці Ніні Володимир, Ніно Володимирівно. Дуже-дуже величезна вам щиросердна подяка за оцих дітей. Діти, ви найкращі. Все в нашій Україні буде добре, якщо на ваших картинах, на ваших творах таке добро. Дуже-дуже дякую вам.
Дякую.